Шановні вчителі, працівники освітніх установ, ветерани педагогічної праці, з нагоди Дня працівників освіти хочу привітати вас і висловити величезну подяку за вашу важливу роботу. Ви ті, хто формує майбутнє нашої країни, наповнює душі маленьких і великих українців знаннями, розвиваєте їхні здібності і виховуєте гідних громадян держави. Ваша праця – це не лише викладання предметів, але й передача цінних життєвих навичок, виховання патріотизму та любові до України. Ви працюєте в нелегких умовах, і ваш внесок особливо важливий в часи великих змін і викликів. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, нових досягнень у вашій професійній діяльності.